Привіт! Сьогодні зробимо заняття для розкриття грудного відділу, для розкриття нашої сердечної чакри, щоб яскравіше, вільніше проживати емоції, проявлятися, дозволяти собі відчувати. Отже, це заняття коротеньке, воно відрізняється від базової складової, в нас не буде дихальної гімнастики. Починаємо ми з розминки, будуть невеличкі вправи, всього хвилин на п'ятнадцять. Починаємо ми з розминки, руки в сторони і по черзі разом з диханням ми прокручуємо руки в одну сторону, одна рука вниз, інша плече вгору, і ми повертаємось вдих, видих, вдих, видих. Синхронізуємо дихання разом з рухами. Продовжуємо, дуже добре прокручуємо в плечах. Рух починається не в руках, не в долонях, а саме в плечах. Продовжуємо ще трішки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Тепер вправа схожа, тримаємо руки. І ми їх прокручуємо вперед і назад, так само з диханням. Прокручуємо назад, розкриваємо грудний відділ, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Заодно задіємо і плечовий пояс, розслабимо його, вдих, видих. І заодно ми робимо такі невеличкі продишки, це теж певна пранаяма, скажімо так, коли ми концентруємось на своєму диханні, вдих, видих. Можна вже відчути легеньку втому в руках, це добре. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, розкрили груди, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опустили руки, стряхнули, якщо з'явилось напруження. Далі тримаємо руки біля грудей і по черзі дихаємо. Спочатку вдих е, вліво, видих вправо. Поїхали досить швидко, акцентовано вдихаємо і видихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Тепер поміняли сторони. На праву сторону ми вдихаємо, на ліву видихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Синхронізуємо з диханням обов'язково. Вдих, видих. Дихання активне. Ми вже на цей момент маємо відчувати тепло, розливається по тілу саме завдяки активному диханню також. Продовжуємо. Закінчили. Далі ми заводимо руки за спину, складаємо їх ось в такий ззаді, ну це не замочок, а більше просто так складаємо, стискаємо голову і дихаємо інтенсивно, але більш розслаблено. Вдих, видих, вдих, видих. Наші лікті в цей момент намагаються назад і вгору, назад і вгору, трішки притискаючи голову. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер, продовжуючи цей рух, ми опускаємо одну руку і дістаємо до іншої. Такий в нас замочок. А якщо у вас, якщо у вас є м'ячик, раджу взяти м'ячик, кубик, будь-який предмет і зробити цей рух саме з ним для більшої концентрації. Ми передаємо м'ячик по черзі. Дихання вільне, рівне, спокійне. Продовжуємо передавати м'ячик, або якщо м'ячика немає, то ми просто торкаємося рук своїх по черзі, так легше, але ми не намагаємося робити так, як легше, тому я раджу все-таки м'ячик.
Закінчили. Штовхаємо шию, потилицю назад, а підборіддя направляємо більше до яремної впадини, розтягуючи задню поверхню шиї. Тримаємо. п'ять, чотири, три. Має бути витягування знизу, нижньої точки шиї до потилиці, ніби вас хтось тягне, а ви задньою частиною давите назад. Ось оцей рух, ніби вам треба продавити назад, але не голову відводити, а саме потилицею. Два, один. Згинання, розгинання шиї з цього положення. Ми витягуємо передню частину шиї, витягуємо задню частину шиї. П'ять, чотири, три, два, один. Вліво, вправо. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на коліна руки, на четвереньки. І з цієї позиції, тримаючи, не, не провалюючи живіт, рівний прес в тонусі, долоні під плечима, ми відводимо ногу назад і приставляємо іншу ногу по черзі вирівнюємо, вони якраз трішки затекли, скоріш за все. Просто вирівнюємо і повертаємо. Наступний рух ми відводимо ногу назад і в сторону, і руку теж в сторону, витягуючи бік. Один, в іншу сторону, два. Поїхали по черзі. Добре витягуючи сторону. Розкриваючи весь бік. Закінчили. Лишаючись на четвереньках, ми ставимо ліву руку ближче по центру і розкриваємось вгору.
Намагаємося розкривати грудний відділ так, щоб верхнє плече було на рівні нижнього плеча. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І поміняли руки. Тепер права ближче до центру, ліву сторону ми розкриваємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Якщо треба відпочити, можна присісти і розтягнути долоні, кисті в іншу сторону. Три, два, один. Повертаємось в положення на четвереньки. І, тримаючи руки під плечима, ми ліву руку протягуємо під праву сторону, опускаючи ліве плече на підлогу. Голову теж можна опустити. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось і змінюємо. Тепер лівий, ліва рука під плечем, праве плече ми опускаємо до підлоги, проносимо, проносимо руку під лівою рукою. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось. Лишаємося в цьому положенні і робимо прогин. Прогинаємося вдих, скругляємо спину, видих. І знову вдих, прогнулися, видих, скруглили спину. Вдих, видих. На видиху ми штовхаємо лопатки назад і вгору до стелі. А на вдосі ми розкриваємо грудний відділ і шийний. І знову видих, скругляємо, штовхаємо лопатки вгору.
І видих. Розкриваємо груди. І ще видих, скруглили лопатки. Вдих, розкрилися. Видих, скруглили спину. Вдих. Піднімаємо праву руку, ліву ногу. І видих. Ведемо коліно до ліктя. Вдих. Видих, коліно до ліктя. Вдих, права рука, ліва нога. Вгору, назад і вгору. Видих, коліно до ліктя. Вдих, видих. І поміняли сторони. Вдих, ліва рука вгору, права нога назад. Видих, скруглили спину, лікоть до коліна. Вдих, ми тягнемося не тільки вперед, а й вгору, намагаємося руку й ногу підняти. Видих, скруглили спину, коліно до ліктя. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опустили коліна, опустили лікті, лишаючись тазом на тому самому рівні, ми проходимо долонями вперед, або ложимо лоб на килимок, або підборіддя і груди, і дихаємо. Заспокоюємо дихання. Вдих, видих. Якщо виходить і немає різкого болю, ми піднімаємо руки на пальчики і припіднімаємо плечі, дихаємо. Допомагаючи собі руками, м'яко ми виходимо і штовхаємо таз назад, лоб на підлогу, руки вдоль себе, плечі опускаємо, щоб вони тягнулись до землі, лопатки розслаблялись, скруглялись. І відпочиваємо в баласані. П'ять, чотири, три, Два, один. Припіднімаємось, сідаємо з рівною спиною і обіймаємо себе руками за лопатки. Якщо дістаємо, прям зачіплюємося пальцями за лопатки, закриваємо очі, обіймаємо себе, відновлюємо дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Обіймаючи себе, ми робимо таку компенсацію для нашого відділу хребта. І в той же час даємо розуміння своєму тілу, що відкрите серце – це безпечно, що дихати на повні груди, проявляти почуття, проявляти емоції, дозволяти собі – це безпечно, це затишно, це можна, це в контакті з собою. Відчуйте, як міцно, міцно ви себе обіймаєте. Відчуйте, як ви себе любите, своє тіло, як ви собі дозволяєте проявлятися, бути цілісними. Відчуйте своє дихання, вдих, видих. І далі розводимо руки, ложимо долоні на місце грудей, на сердечну чакру і запитайте в себе, що я зараз відчуваю. І побудьте в цьому стані, побудьте з цими відчуттями і з цим запитанням. Дякую.